Ну як так можна, народ? Ну я не знаю. Поясніть, може, я щось не розбираюсь, не розумію. Я звертаюсь до іммігрантів, які виїхали в Сполучені Штати не двадцять років навіть назад. З ними окрема історія. З тими, хто виїхали під час цієї війни, цього повномасштабного вторгнення в Україну. Три роки дехто вже живе в Америці. Ну, хтось два роки живе в Америці. Рахуйте просту математику. триста шістдесят п'ять помножити на три. І ми перевалюємо за тисячу днів, майже тисячу сто. Якщо просто в день вивчати одне слово, це вже тисячу з лишнім слів. І якщо просто один раз на місяць вивчати структуру, як там ця вся їхня мова працює, то ми маємо вже повний пакет англійської мови. Ну, це треба дуже сильно постаратись. Я вважаю ось так. Не розлінитись, а постаратись прям навмисне, щоб за три роки не опанувати бодай якимись комунікаціями в англійській мові. Тим більше ви можете звернутися до таких професіоналів, як ми, і ми допоможемо вам це зробити не за тисячу днів, а за багато менше.